Останній день нашої подорожі. Ми в українській Швейцарії. Саме так відпочивальники називають курортне містечко Східниця, бо воно оточене високими горами і краєвиди тут справді швейцарські. Східниця славиться своїми мінеральними водами. Їх тут аж 4 види і всі лікувальні.
Такої води, як в Східниці, то практично немає ніде в світі.
Пахне тухлими яйцями. Це все через сірководень, так?
Так. Так.
Від холодної користі мало, тож усі курортники гріють воду просто біля джерел.
Що ви робите?
Лікар призначив нам свою кількість води кожному, дітям, мені, і треба її підігріти, щоб вона краще засвоювалась.
Ви з собою спирт носите, та запальний?
Сухий спирт, так.
У Східниці курортний сезон цілий рік. За 120 гривень можна побувати на мертвому морі. Так-так, вам не почулось.
Вітаю вас на Мертвому морі. Проходьте.
Грязелікування тут найпопулярніша процедура. Вона впливає на всі функції організму.
Це ви з мертвого моря привозите цю глину?
Так, звичайно, це і безпосередньо з Мертвого моря нам доставляють. Це є природня глина без жодних домішок, без добавок. Зараз ми намащуємо глину знизу вверх.
У цій невеличкій кімнаті підтримується спеціальний мікроклімат для швидкої реакції глини з організмом. Більше того, організм омолоджується, запевняє пані Віра.
До кінця вечора вже помолодшаєте.
Омолодження не омолодження, але хоча б заради того, щоб Віра помазала вас глиною, сюди варто приїхати. Ой, а що обличчя теж?
Звичайно.
Чого тільки не зробиш заради роботи.
20 хвилин і на мені жодного білого місця. Тепер ще 20 хвилин релаксу.
Прошу, прилягайте і уявляйте, що ви на березі Мертвого моря.
О, це з радістю. А море, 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 де? А море тут.
Змивається глина легко та просто, тож процедура справді приємна.
Ох, я наче заново народилася.
Дорогою додому в Київ ми заїхали на Яворівщину.
На Львівщині є район Яворівський, який прославився на всю Україну своїм нереально красивим розписом. І зараз ми в гостях майстрині Наталі. Доброго ранку вам!
Доброго ранку.
Пані Наталя займається цією справою вже 10 років. Запевняє, яворівський розпис красивіший за петриківський, просто не такий розпіарений.
Петриківський розпис городні квіти, яворівський польові. Я вважаю, що яворівський розпис найкрасивіший.
Яку от найбільшу штуку таку ви розмалювали?
Найбільшу скриню.
Скриню таку величезну?
Так.
Ого, подивіться, люди!
Не лише скриню. Пані Наталя може розписати будь-що – двері, вертепи, колиски, іграшки. Каже, навчитися яворівському розпису легко. Тут використовується лише кілька кольорів та узорів.
Пелюсточок зелений, червоний, зелений, червоний, цяточки біленькі даємо. Можна десь квіточку яворівську.
За півгодини навіть я освоїла техніку.
Дякую, пані Наталя.
Бачите, ви не така вже і безнадійна.
І подарунок з цього краю теж вам захопила.
І ось цю роздільну дошку з прекрасним яворівським розписом ми з пані Наталією подаруємо тому, хто дасть правильну відповідь на запитання після мого сюжету «Господині». Вперед!